26 квітня 2024 року в Овідіополі відбувся мітинг-реквієм до дня найбільшої в історії людства техногенної катастрофи аварії на 4-му реакторі Чорнобильської атомної електростанції.
Добрий ранок. Дякуємо, що ви знайшли час і можливість прийти сьогодні до цього пам'ятного знаку і згадати події 38-річної давності. 26 квітня 1986 року – день найбільшої в світі техногенної катастрофи. Під час експерименту на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалася хмара радіоактивного пилу. Вітер поніс на північний захід шкідливі радіоізотопи, які осідали на землю, проникали у воду. На той час за кількістю потерпілих від опромінення Україна посідала перше місце серед республік колишнього Радянського Союзу. Викиди радіоізотопів були в сотні разів більшими, ніж свого часу в Хіросімі. За неповними даними, підрахунками, на той час постраждало від опромінення 8,5 мільйонів людей. Також в ліквідації аварії брали участь приблизно 600 тисяч ліквідаторів. Живі свідки тих подій стверджували, що пожежники приїжджали на місце катастрофи буквально з голими руками. У них не було спеціальних засобів захисту, не було ізолюючих протигазів. І, звичайно, весь цей радіоактивний пил потрапляв в дихальні шляхи, що спричинило жахливі хвороби і передчасну смерть. Але ці люди, саме вони, виконали свій обов'язок до кінця. Вони допомогли загасити пожежу і стримувати цей жахливий викид в атмосферу радіоізотопів. Ми безмежно їм вдячні за те, що вони ризикували життям і здоров'ям в такий час. Тому пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Ми думали, що події 1986 року змінять ставлення світу до безпеки в ядерній енергетиці. Але, як бачимо, після повномасштабного наступу Російської Федерації нам знову погрожують ядерною катастрофою. Згадайте, що в перший день повномасштабного вторгнення була захоплена Чорнобильська АЕС. Тоді ж почалися провокації. Були захоплені в полон охоронці Чорнобильської АЕС, вивезено частину обладнання. Україна, весь світ тоді з острахом спостерігали за цими подіями, тому що ще раз пережити таку страшну катастрофу – це дуже страшно. 2 роки, майже 2 роки вже під окупацією російських загарбників знаходиться Запорізька АЕС. Сьогодні ми маємо боронити нашу землю від російських окупантів. Отже, знову стояти на сторожі, щоб не відбулася знову катастрофа такого масштабу, і це, як їй приніс Чорнобиль. Пам'ять про Чорнобиль – це не тільки гірка трагедія, це дань поваги і дань вдячності тим людям, які врятували світ від радіоактивної катастрофи. Ми пам'ятаємо їх, вони не шкодували свого життя, свого здоров'я. Багатьох уже, на жаль, немає. Але ці люди виконали свій обов'язок до кінця. Слава героїчним захисникам Чорнобиля! Слава героям України!
Дякуємо вам за увагу. На цьому наш мітинг Дня пам'яті Чорнобильської трагедії закінчено.